Гру своєю естрадною пародією на серіал «Ікс-файли». Команда з міста Хмельницького. Ми з 90-х зустрічаємо!
Воу, Діснейленд, я тобі дуже сильно хочу, студіо представляє. Якась неізвісна білобриса тьолка і Девід, отець духовний. В серіалі X-Файли. 203 серія ювілейна.
Еще пресс какой-то был когда-то. Да, когда-то был когда-то.
Так. І чого ти мене сюди привела? От що це таке?
Це труп невести.
Труп невести, а я по чому? Я по НЛО. Мені все одно що це труп невести. Кстати, тобі не кажеться, що цей фотограф не з нашого кримінального відділку?
Я фотограф з весілля, в мене ще дві години проплачено.
Угу. Ну, знаєте, можете поки бути вільні, вона ніхто не втіче. Так, ну так чого ти мені дзвонила, що я тут?
Н- Ну, я дзвонила, бо ти мені нравишся. І тут знайшли якесь НЛО.
То тут знайшли якесь нравишся і ти мені НЛО?
Ну ти мені нравишся, я в тебе влюблена.
То я в тебе нравлюсь, а ти мені влюблена чи що виходить? Не путай мені мозги, ти свої женські фішки забери. Що ти сказала, тут є НЛО?
Да!
Де воно?
Вон там!
Хто з них НЛО? А, все, спасибо, снежный человек. Євангеліє від руки. Це, це, це ж інопланетяни настоящий, я все життя його шукав. Так, я знаю, що робити спочатку. Спочатку треба йому зробити вскриття.
Собі зробиш вскриття.
Воно говорить!
Воно бурує, слухай. Ти що, планети попутав чи що? Ти хочеш, щоб я зараз до тіпів обратився, які таких, як ти, розбираються. До Гагаріна там Вітька, до Армстронга Сережки, хоч? Я бачу, не хочеш, то успокойся. Короче, вони все знають, десь, я навіть знаю, як вони ходять. Ну, типа там, знаєш, самі примітивні ходять такое, знаєш.
Ні.
Трошки сложніше ходять, типа тако, знаєш.
Не так.
Самий развитий вид ваших гуманоїдів ходить отако.
Ні.
А як ви ходите?
Ну отак.
Ви мікрофони збиваєте чи що?
Ну це ще маленький, я тільки вчусь ходити.
Ага, так фотограф, фотограф, іди сюди сфоткай мене з ним.
Здравствуйте.
Здрасте.
Я полковник Служби безпеки України.
Е, це не наші бутилки.
Не-не-не. Данный гражданин может являться сепаратистом.
Він?
Да, да, ви подумайте. Вдруг йому покажеться, що його обіжають, пожалується якомусь Дарт Вейдеру, і все, начнуться зв'язні війни, а ми то не потягнемо.
Ви дебіл? Е, це інопланетянин, я все життя шукаю інопланетянина, от я його знайшов.
Ми, ми його забираємо. Ось до ордер на арест. Читай, духовний.
Отець духовний, кстати.
Так.
Ордер на арест цього сепаратиста. Все ясно. Ох, Аня, з- не можна його віддавати. Це моя мечта, це моя цель всій житті. Давай, дивись, я тебе ніколи нічого не просив. Кромі секса. І ти мені ніколи не відказувала. Давай поможеш мені і зараз. Дивись, от що там я тобі це є, НЛО? НЛО?
Нравишся.
А, е, нравлюсь, вічно путаю. Дивись. От мені кажеться, може ти мені нравишся, але мені треба от якось розібратися в своїх чувствах, приревнувати тебе треба. Можеш от до цього пузатого почіплятись, давай. Ай, спасай.
Е, то ви СБУшник? А в нас в Хмельницькому СБУ палили.
Так, а ну заспокоїлись тут всі потрошки.
Ну що ви, ну що ви, почекайте, ну що ви?
Я вас всіх попересаджу.
Ну куди почекайте, ну що ви, ну що ви, ну палки, ну, ну куди?
Та ви всі сепаратисти! От коза грати.
Куди ви поставили наші?
Давайте розберемось по порядку. Вообще-то я ніякий не, не інопланетянин, а один з людей в чорному. А оце не труп невести, а мій напарник, який тільки що на свадьбі напився як чорт. І участвував в дебільному конкурсі в- на передівання в невесту. І тепер я його маю спасати тут. Так, ти СБУшник. Вообще-то сепаратисти на сході, щоб ти собі знав. Неізвісна тёлка. Нащо тобі цей чмошник? Він живе з бабушкою і то не своєю. Так що не розрушай сім'ю. Ти шукай далі своїх НЛО, може в тебе якийсь гуманоїд під ногами валяється. Шановне журі, домашка в ми з 90-х хороша, а я пішов.
Вот. І так, е, то чого ти мені дзвонила?
Я дзвонила, бо мені нравиться СБУшник.
О, щось я так на схід захотів.
Знаєте, е, мені треба йти, і тобі, мені кажеться, теж треба йти. Пішли.
Ми з 90-х, Хмельницький. Завершилась наша сьогоднішня гра. Я запрошую.